Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні пропоную продовжити подорож чарівним світом звуків і букв. Тож пропоную знайти спочатку всі голосні звуки, обвести їх червоним олівцем, потім усі приголосні, обвести їх синім олівцем. Дітки, пропоную послухати віршик. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Дітки, скажіть, про яку букву був віршик? Так, про букву Л. Пропоную викласти з будь-якої крупи букву Л. Дітки, скажіть, в яких словах є звук Л? Так, ліс. Де стоїть звук Л в слові ліс? На початку, в кінці чи посередині слова? Правильно, в слові ліс звук Л стоїть на початку слова. А в слові білка де стоїть звук Л? Правильно, посередині слова. А в слові дятел? Молодці, в кінці слова. Пропоную переглянути відео про букву і звук Л.
Будемо досліджувати звук, з якого починаються слова лев, ластівка, ліс. Під час вимови звука Л повітря зустрічає перешкоду, язик та піднебіння. Запам'ятайте, якщо повітря зустрічає перешкоду, це означає, що звук приголосний. Звук Л може вимовлятись твердо, як у слові лев, а також може вимовлятись м'яко л, як у слові ліс. Послухайте вірш. Визначте, який звук у ньому повторюється найчастіше. Лиска лащить лисеня, а лосиха – лосеня, лев ласкаво лапою левеня поляпує. Тож, який звук зустрічається найчастіше? Дійсно, найчастіше зустрічається звук Л. Пропоную вам заспівати дві пісеньки. Першу співаємо ла-ла-ла, тобто з твердим звуком.
А тепер співаємо ля-ля-ля, тобто з м'яким звуком.
Тепер пропоную прочитати букви, які подорожують на листочках. Тепер пропоную прочитати слова разом зі мною. Лама, мама, лимон, малина. Тепер пропоную прочитати слова самостійно. Наостанок пропоную вивчити скоромовку. Лось і лосенятко з ним. Ліс для лосів – рідний дім. Дітки, скажіть, про кого була скоромовка? Так, про лося і лосенятко. Що є рідним домом для лосів? Правильно, рідний дім для лосів – це ліс. Дітки, повторюйте разом зі мною. Лось і лосенятко з ним. Ліс для лосів – рідний дім. А наше заняття закінчилося. До побачення.